Так, мені посилочка із смаколиками, бо запах тут такий. У мене нюх з дитинства, сильний нюх, розвинений до такої міри, я кажу, можу розпізнавати по запаху все. Знаєте, посилений. Так тут від Таїсії з міста Дзвінків, може, неправильно трошки сказала місто, від моєї гарної красуні підписниці неймовірний подарунок до свята. Іменно на Великдень. Тут це особливо так для мене, бо я ж 40 днів, ну майже 40 днів не їла м'ясо, яйця, молоко, рибу рідко дуже їла там по святам. На Вербну їла, на Лазаріву їла і на Благовіщення. Боже, які тут запахи! Таїся, не переживайте. Тут все заморожене, тут ось почеревина, дивіться, яка смачна, закопчена, і сало. Ну, сало я не дуже їм, але в мене є хто їсть її. Боже мой! А тут колбаса. Зараз я вам покажу, бо запах. Ну нічого, тут же вже трошечки залишилося. Ой, і кров'яна. Боже, я кров'яну ковбасу не їла, я вам скажу. Ну, може, років 7. Я, ну, будь-кого, ну, не можу її взяти, чесне слово, бо трошечки так, як брезглива. А тут я її попросила, вона каже, що вам, Ядюся, передати, бо свиню різали. Ну, завжди ж наші українці перед Великднем свиню ріжуть. Коля, чи як правильно називається? Я кажу, ну якщо буде кусочок кров'янки. І вона мені таку смакоту. Боже, це для мене в першу чергу буду їсти. Знаєте, як я люблю кров'янку? Запекти в духовці і потім по кусочку відрізати, цибулька зелена і зверху мазати майонезом і їсти. Боже, як я люблю. Дякую, моя красунечка, вам і всій вашій сім'ї. Дякую безмежно. Це ви мене порадували, тим паче я, ну, трошки зголодалась за м'ясом. Так, тут ще є, ага, салтісон. Вона сказала салтісон. Все холодне, все пахне часничком, перцем. Ага, вона сказала. Ось я зараз все в морозилочку. Ось, дивіться. Салтісон настоящий, бачите, у марлічки. Я пам'ятаю, це дід Нестер завжди як робив, то робив у марлії. От, ну, в шлунку теж, ну багато ж робили, то й робили в марлії.
О, і по сільському, по-настоящому шмат сала. Дякую, моя дорогенька, за такі смачні подарунки до свята. Це дійсно смакота. Щиро обіймаю. Хай до вас в десятки разів долітає добро, те, що ви уважні до мене, і те, що ви мені таку смакоту прислали, і щоб ваша худоба була, розросталася, плодилася, і вам на користь у десятки, десятки разів приносила прибуток і користь. Дякую, щиро обнімаю. З святами вас!